Тріумфальне повернення черкаські хористи після переможного дебюту на міжнародному фестивалі у Словаччині дали концерт. Організували його в Черкаській обласній філармонії. На виступ хору студентів Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського прийшли подивитися і пересічні черкасці, і ті, за допомогою кого світ почув хоровий спів наших земляків. На виступі артистів побували і наші кореспонденти.
Тепер про них дізнався увесь світ. Хористи Черкаського музичного училища імені Гулака Артемовського нещодавно здобули перемогу на престижному міжнародному фестивалі. Конкурс хорової й фольклорної музики відбувся у Словаччині. Там вони стали кращими серед більш аніж трьох десятків учасників із чотирнадцяти країн світу. Черкаський колектив узяв два золоті дипломи в академічній фольклорній номінаціях, а також головний трофей – гран-прі фестивалю.
Я думаю, родзинкою була наша драматургія. Це саме основне наше. Ну і українські голоса.
Після переможного дебюту у Словаччині хористи дали концерт Черкаській обласній філармонії. У супроводі симфонічного оркестру виконували твори зарубіжної і української класики. На їхній концерт прийшли і пересічні черкасці, і ті, з допомогою кого їхній хоровий спів почули в усьому світі. Фонд Костянтина Кондакова – один із благодійників.
В рамках нашей программы на фонда Константина Кондакова «Возрождение культурно-нравственных ценностей» мы помогаем людям творческим, мы помогаем людям, которые хотят чего-то добиться в этой жизни и которые своим светом, своим талантом освещают жизнь других людей вокруг себя.
У ближчих планах, кажуть меценати, в них вже наступний благодійний проект.
В рамках программы повышения компьютерной и финансовой грамотности у нас уже запущен конкурс гранта в размере сорока тысяч гривен для тех, кто представит проект самой интересной ай ти-разработки.
Тим часом у Черкаського хору музичного училища імені Гулака Артемовського попереду нові виступи і глядачі. Зараз вони активно готуються до виступу у Чехії.
Мы получили приглашение выступить на двадцать седьмом юбилейном конкурсе в Праге. Также нас пригласили дать концерт в оперном театре в Чехии, в Праге тоже.
Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.